Доброго дня, шановні підписники і гості каналу. Велика подяка всім, що залишаєтесь зі мною. А я сьогодні буду фарбувати великодні крашанки натуральним фарбником чай квіти Каркаде. Для цього потрібно чай Каркаде вісімдесят грам, ну, упаковка, оцт одна столова ложка, яйця і одна столова ложка солі. Для цього я беру яйця помиті, витерті. Я руками покладу. Перевірити, щоб вони не биті були. І висипаю одну столову ложку солі і нехай закипить. І десять хвилин провариться. В холодну воду висипаю чай Каркаде. І ще трошки водички добавлю. Отак вистачить. І теж нехай воно прокипить десять хвилин. Яйця зварилися. Тепер я їх виловлю. Тепер занурюю в відвар каркаде наше. У мене дев'ять яєць всього. Одне тріснуло, хоч і сіль додавала. Це не страшно, барвник натуральний. І нехай десять хвилин, ну, тридцять хвилин нехай постоїть отак у гарячому чаю. Всі, щоб покриті були листячком чаю.
І на тридцять хвилин нехай постоїть, я виключила в гарячому, нехай постоїть. Я забула сказати, в чай я додавала столову ложку оцту. А тепер оці квіточки беру, з цибулі ще сюди додам. Кульочок. Так, позавертаю їх і на три годинки нехай воно постоїть. Сама вся викрасилася. Яйця мають отакий от мармуровий відтінок, отакий вигляд. Я витерла їх серветкою з олією. Е, що я зрозуміла? Що каркаде варить не треба, а просто залить окропом і додать оцт, покласти в чай яйця і витримувати довгий час. Тоді колір буде дуже насичений. Я витримувала півгодини всього. Бажаю вам всього найкращого і скорішого миру. Слава Збройним силам України!
Слава нашим героям!